Всім привіт! Знаєте, де я? Я вже в себе вдома, я вже відпочила і тепер готова до праці. Ми зараз займаємося дуже класною справою. Ми наряжаємо ялиночку.
Він так чорний, потім
А потім ще треба вилізти наверх.
Вот сюди, тако.
А оце наша ялиночка.
А тепер не лезет дальше. А тепер Такого трикутником не робиш?
Якось так. Все, ура, ми закінчили. Алілуя! Дивіться, яка вона крута. Просто. Зараз я вам її покажу. Просто потужно. Кайф, кайф, кайф. Да! Світиться! Юху! Клас! Ми справилися. Тепер вже є хоча б якийсь новорічний настрій. І вам того ж бажаю.